Значить, е, ненавидиш колег, але чудово будуєш команду. При цьому дуже граєш, дуже любиш грати шахи замість онлайн-мітингів. Отакі от цікаві характеристики. Спробуй тепер за тридцять секунд пояснити своїм колегам, чому саме такі речі драйвлять тебе і як можна поєднати ненависть до колег та чудове будування команди.
Ну, в принципі, любий бізнес, він як шахи, є схожості, тому хоч я і не дуже відношусь до своїх колег, то вс- все одно без залізної людини важко будувати команду, як ми це бачили вже не раз. А, і тому, в принципі, без мене як неможливо буде е, далі працювати. Плюс дата-аналітик, я збираю всі дані, і мені потрібно, і тобто стартап без збору даних, плюс без стратегії навряд чи виживе далі.
Час, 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 на жаль, час.
Тому так.
Так, дата-аналітик, який грає